Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 30 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати, мабуть, самий крупноплодний вид інжирного персику із серії Plain Sort Плайне Джем. Бо Плане Гем, Плане Джем, по-різному вимовляється він. Я б сказав би, що це сорт гігант інжирних персиків. У мене він достигав до 460 грамів, рекордсмен був по вазі. Там більше 10 см в діаметрі був такий здоровенний круг. Я на нього ще шуточно кажу персик біляш, тому що вони, особливо крупні плоди, нагадують біляші. Серія біляшів на них кажу. Вони такі широкі, горбкуваті такі тоді. Такий цікавий вигляд, ніби як пирожки біляші, як називаються. Це в мене врожай на молодому дереві, тому що я попередні огляди показував, у мене сорт був защеплений в крону дорослого дерева. Для перевірки сортності він був там зроблений. Потім я висадив пару років тому назад, у 22-му році восени висадив окремим саджанцем його. Він вже дав близько відра плодів в цьому році, перший врожай. І як для першого врожаю плоди приблизно грам по 200 сигналки маю. Він ще не розігнався до того стану по силі росту, по всьому, по енергії росту, щоб дати рекордсмени плоди. Але для такого першого врожаю це доволі шикарна вага. Тим паче, що і плодів багатенько, і така посуха дуже сильна в нас. Показую середню вагу плода, який є. Плоди є від 150 і десь до 250 грамів. Зараз більшість плодів в стадії технічного дозрівання, технічної зрілості. Поодинокі плоди є вже трошки м'якші. Це там, де пошкодила комаха або оса. Вони мають такий аромат суттєвий і дуже приманюють до себе комаху всяку. Він солодкий. І зараз штурмують його оси, бджоли. Така м'якоть у нього, майже спілий плід. Продавлюється легко вже. Але він все-таки дуже транспортабельний, мені це подобається в ньому. Соку багато.
Смак м'який, солодкий. Кислоти взагалі немає, навіть натяку. Біля шкірочки якийсь відчувається квітковий аромат, такий чимось схожий на квітковий мед чимось. Смак доволі цікавий, такий насичений, солодкий. Багато соку, м'якоть похрумує. Що ще додати? Ну, взагалі інжирні персики поза конкуренцією з звичайними персиками. У них настільки цукру багато, що навіть будь-який сорт інжирного персика він має багато цукру. Через те, що в нього така плоска форма, він краще прогрівається сонцем і цукор є по всьому плоду. У круглих трошки не так. У них круглих більше до кісточки йде зменшення цукру. У цих йде по всій площині м'якоті одинаковий солодкий смак. Ще одне, що мені подобається, що відсутність тріщин отут. Бо у більшості сортів це є такий негативний фактор, недолік. Тут взагалі такого немає. Що це можна сказати, що це 100% промисловий сорт. Вигляд шикарний в нього, немає ознак, тут немає причин для гнилей. Зазвичай звідси часто гниє, комахи лізуть туди, гризуть, кісточка лопається там, а тут такий він плотний, тверденький, товарний сорт хороший дуже. На цьому буду відеоогляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.